Всім привіт! Вас вітає канал Чебардак. Дуже часто виникає питання, чим зайняти дітей і як цікаво провести вихідні.
Всім привіт!
<laughs> Сьогодні ми йдемо дивитись на виставку Lego. На виставку Lego ми приїхали в сусіднє місто Гливице, в торговий центр "Европа Центральна". Люблю такі торгові центри. Все на одному поверсі і не треба нікуди повертати. Просто йди собі прямо та дивись по сторонах. А ось і наша ціль – тимчасова виставка Lego. Цей торговий центр відомий своїми атракціями, тож, плануючи потрапити тільки на одну, ми раптом потрапили на декілька. А ще нам дали ось таку знижку в якесь колійкове. Але ж ми приїхали заради Lego. З перших же кроків ось така вражаюча споруда з Lego. Впізнали? Напишіть в коментарях. А тут запрошують до святкового столу. Уявляєте, скільки часу пішло на складання такої краси? Оце ого! Тут навіть підлога, навіть площа зроблена з Lego. Нічого собі. Ну а тут я взагалі мовчу. До речі, в мене виникла ідея. Напишіть, будь ласка, які фільми чи ігри ви впізнали. Буде цікаво побачити, наскільки вірно автори відтворили оригінал. Окремий куточок виділено під морські глибини. Кожні 5 хвилин день тут змінюється на ніч. Вражаюча інсталяція. Чимось нагадує планету мавп. Але це не вона. І цього, на жаль, не впізнала.
Ну, а це вже знайомо. Kill Bill! Kill Bill! Тут, напевно, коментарі зайві. Як і тут. А ви знаєте, як виникло Lego? Його вигадали в Данії у 1932 році. Саме тоді компанія отримала свою назву. Lego – це в перекладі «добре грай». До того ж, на латині це означає «збираю». Перші іграшки були дерев'яними, а 10 років по тому стали пластиковими. Основною фішкою конструктора Lego є його універсальність. Так, деталі, випущені у 1963 році, досі співпадають з сучасними і можуть з ними поєднуватись. Я й не думала, що буває стільки білого Lego. Знайомтесь, Рон Візлі, Герміона Грейнджер, сам Гаррі Поттер. Ну, а цих персонажів знаю навіть я. Ендермен. Фанати Майнкрафту, підкажіть, це дельфін чи акула? Мені здається, що це дельфін. А якщо вам набридне згадувати, можна піти і роздивитись людину по частинах. Це всім відомі 5 органів чуттів. А це, напевно, найбільша модель на виставці. Вау, воно навіть не поміщається мені в камеру. Цікаво, скільки часу це складалось? А ось там величезна зона для тих, хто хоче створити власні фігурки. Яка класна черепашка!
Да тут можна зібрати усе, що завгодно. Було б тільки натхнення. У фотозону ми не пішли, але сюрпризи на тому не закінчились. За два кроки на нас чекала ще одна експозиція – невеличкий тераріум. Вхід недорого, біля 25 злотих. Але як можна пройти повз такого мілахи? Україна. Привіт, маленький. Як ся маєш? Спляча красуня. Спить і чекає, доки її хтось поцілує. Ще трохи далі гонки на картах. На другому поверсі дитячий майданчик та фудкорт, бо саме час підкріпитись. А це фрагмент funzium. Всередину ми не потрапили, бо не розраховували на таку кількість атракцій в один день. Замість того вибрали зайти в Kolejkowo. Пам'ятаєте флаєр на початку відео? Ось ми вирішили розвідати, що це за музей. І я вам скажу, воно того варте. Це постійна експозиція, музей мініатюр, відкритий кожного дня до 6 вечора. Дуже раджу зайти. Відвідувачі у цьому мікросвіті виглядають справжніми велетнями. Таке враження, що потрапив на живі сторінки Вімельбуху. До того ж на вході можна взяти буклет з завданнями і не просто спостерігати за життям Сілезії в мініатюрі, а ще й шукати схованих персонажів. За 9 хвилин день змінюється на ніч. Ніч триває 4 хвилини. Спалахують ліхтарі, проїжджає останній трамвай.
У вікнах вмикається світло, актори на площі готуються до вечірнього шоу. У кожній фігурці своя цікава історія. А на виготовлення одного такого персонажу модельєр витрачає до 6 годин, починаючи з відливу і закінчуючи ручним фарбуванням. Потяги їздять зі швидкістю 1,5 км на годину. Кожен з них за день проїжджає до 12 кілометрів. У потязі сидять пасажири. Якщо пильно придивитись, можна побачити, чим кожен з них зайнятий. А це мій улюблений фрагмент. Тут іде справжній дощ, справжнісінький, з громом, блискавками і пахне мокрим асфальтом. А на тому місці колись виросте парк атракціонів «Легендія». А, ви теж його помітили? Дарт Вейдер вже не той. А ось R2-D2 зовсім не змінився. А тут у нас невдале пограбування. Ну що ж, не пощастило. Впізнали цю парочку? Ось який ти, Титанік. А це ну дуже дикий захід.
Кажуть, колись на цих землях мешкали індіанці. Ну, якщо вірити виставці. Навіть трохи моторошно. По кому дзвонить дзвін? А, ви помітили? Помітили дракона в печері? Ну, а цього коня важко не помітити. А ще важче зрозуміти, що він тут робить. На жаль, всі виставки працюють до 6-ї, ну максимум до 7-ї вечора. А шкода, хотілося б пройти ще раз і уважніше роздивитись. Адже ми ще не знайшли багатьох персонажів. Обов'язково сюди повернемось, бо ми ще не встигли до батутного містечка і у funzium. Підписуйтесь на канал і подорожуйте разом з нами. До зустрічі!
Який тобі музей більше сподобався, Маш?
Всі.